У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо Херсон здобуває. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, най жиє Бандера і його держава. Що ви, хлопці, спали, що ви в карти грали, що ви Україну москалям віддали. Ані ми не спали, ані в карти грали, а ми молоді, команди не мали. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, най жиє Бандера і його держава. Де місто були, а Львів обложили, а під Перемишлем голови зложили. Десь там під горою, коло міста Броди, полягло там світу нашого народу. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, най жиє Бандера і його держава. Хоч давно то було, сотні літ минає, а москаль і нині спокою немає. Десь там на Донбасі йде орда зі сходу, щоб забрати волю нашого народу, не забрати волю нашого народу. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, най жиє Бандера і його держава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава.
Ой, слава, ой, слава, Україні слава, най жиє Бандера і його держава, най жиє Бандера і його держава. Фу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
І ми кажемо вам: смерть Російській Федерації. Амінь.
Амінь. Дякуємо. Дякуємо ще раз вам, усім, хто в той день. Боже, дякую за дві яке соненько файне. Взагалі не зимова температура, найби так і було хлопцям, хоч тепліше буде, і нам з вами. Дякуємо, Аліна, хто організував, тим люденькам, що плели ту сітку, о, тим всім, хто долучився до тих, до того сьогоднішнього дня. Низький вам уклін. Пам'ять і стовпи пам'яті. І, дітоньки, не слухайте, і гімно їх хто зрушить. Ні один москаль, ні промоскалений хахол, ніхто їх не зрушить. Бо то стовпи доказано. З Криївки вийшли і виросли ті стовпи нашої пам'яті. Пережили і москалів, і німців, і Бог знає кого. І то переживемо зло. Ті стовпи будуть стояти завдяки тому колу. Тримайте то коло, людоньки. Тримайте, хто може, тримайтеся докупи. Ідіть, збирайтеся. Вимагайте, говоріть, тільки не мовчіть, не мовчимо, бо як тільки хочуть, аби ми замовкли. Ні. Дякую ще раз вам, товариство. Я вірю, перемога наша буде за нами. Я вірю, що наші молитви дійдуть до Бога. Ще раз подяка вам і слава Україні!
Героям слава!